Але якщо буде ігнорування, значить, ми змушені будемо діяти в такому плані, як я е, оголосив.
Завдяки Василю Константиновичу, ну і завдяки міськраді, безумовно, мені дали можливість долучитись до цієї групи і провести, так би мовити, економічний аналіз обґрунтування підняття цін на воду. Наданих послуг склала вісім мільйонів чотириста дев'ятнадцять тисяч. Крім того, отримано прибуток за рахунок дотації з державного бюджету один мільйон чотириста одинадцять тисяч гривень. І відповідно до фінансового звіту прибуток склав один мільйон триста дев'яносто дві тисячі гривень. Максимальна зарплата по підприємству у дві тисячі дванадцятому році склала п'ять тисяч триста одну гривню. Середня зарплатня дві тисячі сімсот шістдесят шість гривень і мінімальна тисяча чотириста п'ятдесят шість гривень. Отже, бачимо з фінансової звітності, що підприємство має прибуток, а середня зарплатня на підприємстві зростала з року в рік у відповідності до вимог чинного законодавства. Збільшуючи ціну на послуги з водопостачання, У В К Г мотивується тим, що з дві тисячі десятого року збільшились ціни на складові собівартості водопостачання. Але насправді у дві тисячі десятому році постачання куба води коштувало три гривні сорок вісім копійок, а в дві тисячі одинадцятому вже чотири гривні п'ятдесят вісім копійок. Отже, дві тисячі десятий рік ніяк не може бути базовим для розрахунку збільшення вартості води. Тим більше, що ціна на воду збільшилась у дві тисячі одинадцятому році відразу майже на тридцять два відсотки. І, як видно, явно випереджаючими темпами, так як загальна інфляція в дві тисячі одинадцятому році склала лише чотири цілих шість десятих відсотка. Отже, посилання Славутського О К Г на ціни дві тисячі десятого року є некоректними, так як ціна насправді була збільшена в дві тисячі одинадцятому році. Тим більше, що відповідно до вимог чинного законодавства, порядку формування тарифів на послуги з водопостачання та водовідведення згідно постанови Кабінету міністрів України від першого нуль шостого дві тисячі одинадцятого року, базовим роком для розрахунку ціни на плановий дві тисячі тринадцятий рік є рік дві тисячі дванадцятий, а не дві тисячі десятий. Відповідно до даних ен ка ер е, відбудеться також зростання цін і на електрику, також в межах сім цілих чотири десятих відсотка.
Навіть якщо допустити, що водоканал підніме ціну на послуги відразу в свою користь, а не поступово, то він буде мати прибуток вже з цього миттєвого підвищення ціни за рахунок різниці з початку і до кінця року. Чи мусять громадяни міста Славута звернутися в Кабінет міністрів України відповідно до статті десятої цього закона? Якщо міська влада не дослухається до вимог громади і не зменшить ціни.
Ми не касалися таких питань, як ще е, недвіжимость, нерухомість майна, куди воно дівається, як воно проходить. Ми тако по водоканалу. І ми дійшли до висновку, що наша міська влада хоче, поки вона знаходиться у владі, Сидор, хоче приватизувати водоканал. І так Ж К О. Ж К О вже старається зробити банкрутом і приватизувати. Вже є це, Яцюк вже готовить ці документи на банкрутство Ж К О.
Підставах ви це вирішили? Чому ви тут збурюєте народ, а не кажете, які докази?
Буде, буде, це воно все йде. А коли, а,
Ви кажіть, які
Його ж видно зараз, що твориться?
подожди, а, а коли,
Ви від кого? Від Сидора прийшли сюди?
а коли, а коли, а коли воно прийде, тоді вже буде пізно, пізно ловити рибку в цьому озері, вони вже її виловлять.
Ви сьогодні подивіться, прислали мадам, і вона буде розказувати. Ти людей послухай, а не ти йому даєш питання.
Подожди.
Тут не треба говорити того, ти платиш ці гроші чи ні?
Шановні славутчани,
Прийшла сюди і розказує.
Того, щоб дарма оце отак
для чого це робилося?
Вторая станція підйому води на Парковій.
А як? Що це дарма? А я вважаю, що ще більше людей виходило.
Де Савіцький взяв?
Щоб ще більше виходило. Вислухайте мене.
Устроївся там.
Я, хай вони поживуть.
Прийшла, прислали її.
І хай от кажуть, дайте сказати слово. Я з Києва приїхала, я, я хочу їй сказати, щоб вона знала. Я... Валя, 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 вислухай, Валя, вислухай, Валя, вислухай.
От рахунок! Так вам! Конець концов!
А чого ти подорожчала?
Ви молода жінка сьогодні!
А чого ти кажеш? Чого ти подорожчала? А чого ти кажеш?
Ви молода сьогодні суконну фабрику!
Ти немає Сидора, коли чого Сидора?
Жидові, блядь, отдали! Жидові продали!
Треба розібратися, на яких підставах.
А то я йде.
Є вторая станція підйому води.
Да ладно, все, давайте послухаємо.
Не при парку, і там піди подивись, хто построївся, хто забрав.
Що Сидор послав сюди? Ми зараз будемо там вместе з тобою. Ви брешете! Сидор викупив сімдесят процентів акцій в водоканалі. Неправда! Ми будемо перекриємо дорогу! Ми вам не дамо пішохідів.
Ми були на п'ятому заводі.
Люди не виходили, каже, чуєш?
Донечко, донечко, була донечко.
Чому? На яких підставах? Мені просто на яких підставах, що воду, воду підняли?
Викупили, викупили.
Тобі хорошо живеться.
Чому в Києві?
Ви на п'ятий завод ходите чи ні?
Я не поняла,
Що ти
Буваєте, ви бачите, бандити, що зробили з п'ятого заводу? Наші батьки, війна була, розрухи такої не було на п'ятому заводі, як зробили теперішні бандити. Суконна фабрика працювала. Скільки людей було?
Це ще тільки
А де, а зараз де вона на суконній?
Це тільки починається. Іди, це тільки починається. Вона чого люди виходять? Іди, іди. Раз ти не знаєш, чого люди виходять?
Перекриємо дорогу.
Тому що людей вже заставило, заставило людей вже, заставило.
Ростіна до вашого
Понимаєш, що ти дивишся?
Давай, вперед іди. Туди йди, іди отам керуй. Іди отам.
Всі, хай на неї будуть ще діти. І внуки, я побачу, що ти заспіваєш, дорогенька моя, ти ще молоденьке. Ти хорошо подумай, що чого люди виходять, це ще тільки починається. Що таке це ви? Що це ви?
Там построєні два дома. Вони до такої дійшли, що каналізацію зробили в річку. А в річці ж люди купаються. А що, що робиться вже?
Куди
І на, і на Кіпрі отам мільйони
Хай піде подивиться, який бардак
На Кіпрі мільйони мають.
Давайте балаган.
Василю Володимировичу, депутат, депутатам Славутської міської ради шостого скликання Хмельницької області, Костирка Олега Васильовича, депутата Славутської міської ради від В О «Свобода». Е, так. Депутатський запит. Зима. дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий років показала, що дорожнє покриття переважної більшості вулиць міста Славути перебуває в незадовільному стані та потребує проведення термінових заходів для відновлення та належного утримання дорожнього покриття в першу чергу на вулицях Богдана Хмельницького, район швейної фабрики, Острозький, район суконної фабрики, ЗОШ номер шість та магазинів Яник та Мрія, Князів Сангушків, Льва, е, Ярослава Мудрого, Козацький, Миру.
Я вам зараз скажу, е, в Рівно на Люб... льонокомбінат, я там працювала мастером, так? Ні одного цеху не розруйнували. Подивіться у нас. Там, ну, то, то понятно. А хто дає це все? Це Сидор дає. Дає змогу, все, і вони ріжуть. Романі не порізали. Всі заводи, які в нас всі. А де наші люди?
Виділили три мільйони гривень на якусь установку, яка буде іонізувати то і сьо без хлорки. Мол, будемо берегти, не хлорірована вода буде це саме вредити там нашому здоров'ю, закупаємо. Чому ми перед Новим роком глотали хлорку три чи чотири дні? Де та установка? Так же ж було? От давайте конкретні питання. Вичислити, вон людина. Я не знаю, як вас звати.
Павло Володимирович? Роман Володимирович, вон людина дуже конкретна, я її вислухав. Отаких пару людей, і ми наведемо в Славуті порядок.
Вони до Буряка звернулися.
За що? Щоб вони жирували, та я не посмію цього зробити.
То не знаю, то до нас вже приїжджала комісія, теж, ну, які, чи один плюс один, ну, я, ба- я не бачила цієї передачі.
На мого внука повісили, повісили ем ве еф, кредити, кредити.
Я просто мати каже, Лена, щось тут таке робилося, я каже, толку і не поняла.
Це що таке? Яке ти маєш право вішати? Береш для себе, а я должен за тебе розплачуватися.
То треба було в ентеню, щось було, каже.
Славута, піднімайтеся, піднімайтеся, розуйте очі.
То якісь відеокамери дивляться, що міряють, каже, і щось каже, я не поняла. Що там таке, я не поняла.
Я брешу правду. До того було красиво, зайдеш, таблички, робочі всі, всі. Стара людина приходить, стульчик тут стоїть, столик стоїть, тут
Все, ми тільки купляли, вони
Вони ж викупили.
можна було з'єднатися було небо і земля.
Ви що не бачите, як зараз робиться?
Як прийшов, да, я знаю. Я...
Геть.
Оце, оце дивіться, е, лю- е, людина доглядала оцю, е, оцю каліку. Серед зими приїхали, мінти викинули його серед зими. І це, і е, хату забрали, продали. Зараз там живе з телебачення, не з телебачення, а з пульта живе Оксана там. От, мінти викинули і нема управи. Ця жінка вже б'ється. І вона забрала цю каліку, а хату продали. Продали оце е, цього. Поміняли. Вони аферісти знають, що робити. Люди добрі, то хіба це можна мовчати?
Та, звісно, ні, ви що?
Оце дивіться, що робиться. Оце така каліка.
Ти розумієш?
Сабінського там постройки на території живе Сабінської сім'я. Кому воно принадлежить?
Він просто не хоче розглашати, бо він не уверений.
І я знаю, наскільки що воно приватизоване.
Надо якось створимо громадськість.
То давай підемо, подивимося на місці основна.
Там забори, там охрана, туди не зайде, понімаєш?
Ага, я, я, я тільки вспомнив.
Ну я її колись строїв, возив того, що помер, там сім'я построїла.
Оце де Пушкіна, і потім таку миру вроді. Там миру. На шипі, на шипі.
То це там, де, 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 де маєток Каргушкіну, так?
Там, там
Ні-ні-ні, оце о, зараз, от дивіться. Зараз йдемо. Йдемо до інтернату, спускаємося, автошкола, потім переулочок такий.
нижче, з автошколи нижче і нижче.
Як, як йти до шостої школи, потім такий переулок на Суворова. На Суворова, потім виходимо на Пушкіна. І перший переулок направо. Там є, є, я вспомнив.
Значить, він сказав, що нас пільговиків за рік перевезли вісімсот п'ятдесят тисяч сімсот тридцять один чоловік. Я ходив, навіть не ходив, я зараз скажу, вісімсот п'ятдесят тисяч чоловік я розділив на дванадцять місяців. Получилося, що в місяць перевозять шістсот шістдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят чоловік. Тепер цих шістдесят дев'ять тисяч розділив на тридцять один день. Получається дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять чоловік.
Елементарна математика і все.
Тепер я пішов, він каже, що міський бюджет платить за проїзні людям.
Далі <clears throat> пішов я в Собес, наш нас по районі числиться вісім тисяч чоловік. Пенсіонерів.
ка ге бе старий, бачите?
<clears throat> Да. Далі я йому, їм кажу, дайте мені, скільки є нас інвалідів вітчизняної війни, дітей, афганців. Вони кажуть, нас немає такого, нас тільки всі всі повністю. Я тобі кажу, <coughs> вам скільки ви заплатили за перевізників? Вони кажуть, сімдесят два відсотки ми заплатили для перевізників грошей. Тепер далі. <clears throat> Каже, е, з села їздять безплатно. А я кажу, як це так безплатно? Я от, наприклад, в Іванополі, в мене ж родичі, я їду сім рублів п'ятдесят копійок плачу. І назад сім п'ятдесят. Звідти теж їду, ніхто не їде. А тепер кажу, з села з Березова, з Манятина, з, з, з Дальні, Ставичани, всі люди, які старенькі люди їздять е, за свої гроші. Де ж ці перевізники? Якщо взяти далі, перевізник получає за день, водитель йому віддає вісімсот п'ятдесят дев'ятсот гривень. Тепер розділіть, скільки буде. Далі скажу. Є один такий людина, провіряв, е, афганець, провіряв, скільки перевозять. За день базарні дні. Ну, за день базарні дні десь, десь вісімдесят п'ять чоловік. От. Йому далі сказав перевізник, ми даємо тобі шістсот, я не буду говорити, хто там був, щоб він каже, даємо шістсот гривень, напишіть нам, що ми перевезли чотириста п'ятдесят чоловік за день.
Отак.
Все. От я говорю, це я вже розсив.
Оце тако, будемо збирати інформацію, будемо трудівник Полісся, в Пульс.
І в Сидора гроші в кармані.
І все помаленьку, помаленьку ми до них доберемося.
Далі, от я їжджу везде, їжджу в Хмельницьк, Шепетовку, все везде туди, ето, безплатно везде їздять ті пільговики. Питаюся його.
Та скільки можна, Людмила Івановна?
Він каже, мені тут я вже питався, мені кажуть, що ето, е,
Вон людина, без неї пішло все. <laughs> Ну, я не буду говорити. Оця ще держава людина, фаянсовий завод, голова профсоюзу.
кажуть, що там, е, кажуть, що в Шепетовці ето, підпри...
Людмила Івановна, ну ладно, розберемося. Всі люди знають, хто є хто.
ето, бізнесмен викупив все повністю. А я кажу, там автопарки є, машини хороші, автобуси здорові, і люди їздять безплатно, пенсіонери. А в нас тільки платити гроші. Якщо сядете ви, не пільговики, вас виженуть, обругають з ніг до голови.
О, ще й я.
<laughs> Да, і вигнати, може ще на мордочі, я вже чотири рази їздив і мене вже виганяли.
Остановив автобуса і вигнав.
Хоча в мене є этот, е, документи, що я інвалід другої групи, як учасник вони вважають, і виганяє. Все, до того доходиться, що треба воювати з ними.